Ну, скажімо, вже пройшло тиждень, тобто сьогодні рівно тиждень, як сталася в Ужгороді ця біда. І після того, як ми ліквідували, локалізували, тобто провели зварні роботи по значить, даному газопроводу середнього тиску, ми практично приступили до відновлення газопостачання району і Ужгорода. Газопостачання району ми закінчили на протязі двох днів, так як і планували. Зараз продовжуються роботи по відновленню газопостачання міста. І станом на восьму годину ранку ми практично відновили газопостачання п'ятсот шістнадцять багатоповерхових будинків і біля дев'яти тисяч приватних будинків. Значить, плануємо сьогодні до кінця дня при умові доступу до всіх приладів завершити відновлення багатоповерхових будинків за виключенням тих будинків і тих стояків, де ми не мали можливості обстежити, значить, газові прилади. Думаю, що на сьогодні-завтра і повністю буде відновлено газопостачання міста Ужгорода, значить, в цілому. Залежить, це дуже мало, бо практично я хотів би, користуючись моментом, подякувати, значить, і міським, міській владі, і начальникам ЖЕКів, значить, головам О С Б Б, житлово-будівельних кооперативів. Дуже і дуже організовано вони організували всіх мешканців, і ми практично мали можливість допуску до газових приладів і мали можливість відновити газопостачання майже у всіх будинках. Дуже мало, ще раз повторюся, дуже мало залишилося стояків, де ми не могли попасти, і відповідно вони на сьогоднішній день ще не мають газу. Але це зручності буквально, значить, сьогодні-завтра, і все буде в порядку.